Для кацапів це все було, я думаю, що це було, так сказати, нежданчик такий. І він у нас хорошо получився. Ми під'їхали до кордону, перетнули кордон і по указаним маршрутам заїхали, проїхали одне село, там друге село було. Ми проїхали, почули вертушки, я знаю, перший день. Вони, мені кажеться, вони літали так, що вони нас не бачили. Ну і ми вели себе тихо. На різних напрямках по-різному все буває, да? Тобто, а тут ми на цьому напрямку, вся Курська область, ми просто тут, от, ми хорошо сработали, я хочу сказати так. Да, було страшно, але ми просто виконували ту роботу, яка нам ставилась. Ми окопались перший день, дочекали часу певного і видвинулись в той населений пункт, де ми повинні далі були, ну, заходити. Були моменти, коли ми заїхали в населений пункт, навели там шороху, так сказати, хорошого. І були моменти, коли навіть кацапи заходили з лівої сторони. У мене наводчик стояв з правої сторони, вийшов з машини, я вийшов з правої. Я з лівої, він з правої стояв. То заходили кацапи з лівої сторони, я почув просто, що ветки тріщать, там багато веток. Коли заходили і крикнув хто, а вони кричали свої, там 300-го тянем, такого плана. Ну, я подивився, побачив, ну, сквозь ветки, це в метрах, мабуть, 50 вони стояли від нас, ну, йшли. Тобто я побачив мультикамовську футболку і красний скотч. Ну, я сказав своєму наводчику: кинь мені мій автомат. Я став з боку машини, почав з автомата туди насипати. Ну, а наводчик мій почав з пулемета там все крошити.
Ми пытались техніку всю ховати, то есть повністю ховати, щоб нас навіть не бачили. Тому що якщо нас побачать ну, техніку з такими кулеметами, вони бояться. Вони бояться, вони сильно бояться, коли працює Браунінг, працює, вони шорох у них такий. По мере, так сказать, движения маршрута, то есть там був поворот, який уходить в село. То есть, і коли поворачуєш на цьому повороті, там видно вже далі хати, ну це метрів, наверное, так, коли нас підбили, це метрів 800. Где-то так. Сознание теряешь секунд на 10, наверное, може 15. Я побачив просто перед лицем вогонь, дим, то есть я сразу, ну, я думав, що нас ударили збоку. То есть, потому що ми їхали, у нас по маршруту я їхав, і у нас ліс був з правої сторони. То есть, а з лівої сторони просто дорога і поле далі пішло. Тобто я думав, що вони ударили нас збоку, а вони, оказується, ударили у нас, там тут двигун знаходиться, да, і вони знизу ударили, то есть, ну, кумулятивом.
Санямба, нашу машину вытянули. Она здесь покрошена.
От у нас вийшло що? Нас підбили, да, у нас всі живі. Да, є 300, але у нас всі живі. Тобто основна маса людей, яка їхала в машині, всі живі. Не кожному дано умереть в страйкері. Потому що у нас на Запорізькому напрямку було, коли машина виїжджає тільки на трьох цілих колесах. Тобто і піхота ціла, і екіпаж машини цілий. Я радий, що така операція, да, от таку операцію провернули, і командування поставило таку задачу, допустим, що за столь маленький участок времени, то есть ми от сколько пройшли на їхній території, то есть вони самі в шокі, мені кажется, були. І ти, як сказати, довольно великий вклад зробив в це. Тобто ти заїхав туди, куди, допустим, другі бояться, да, заїжджати. Ти виконав ту бойову задачу, Може, не до кінця, да? Не до кінця чого, тому що підбита машина була. Тобто я знаю, що зараз те село вже наші хлопці взяли, тобто, куди я їхав з командиром. Тобто, у нас не вийшло, тому що ну, от така ситуація. Ну, командир стане на ноги, ми підлічимося і опять вперед. Приїдемо. Я думаю, та ми заїдемо далі. Ми і на Москву заїдемо.